Поліція оприлюднила фото підозрюваного у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула. Його вбили у самому центрі посеред людної вулиці сьогодні о пів на одинадцяту. Про усі деталі питаємо нашу кореспондентку Ольгу Дунську. Вона на місці події. Олю, можливо, з'явилась нова якась інформація і версії слідчих про причини цього вбивства?
Так, вітаю, Олю. Дійсно, Нацполіція оприлюднила світлину нападника. Це людина в цивільному одязі, не військовій формі. Також було видно, що він не намагався навіть приховувати своє обличчя. Це був, було доволі зухвале вбивство з двох причин. По-перше, це самісінький центр міста, багатолюдний проспект. По-друге, триста п'ятдесят метрів звідси йде управління Служби безпеки України, та ще триста п'ятдесят метрів йде районне управління поліції. Власне, треба зазначити також, що нападник не лише а, намагався поцілити в Дем'яна, а він ще й зухвало його добивав. А, з'явилося також в мережах відео, власне, самого вбивства. Ну і про те, що кажуть а, свідки та його знайомі, прошу послухати.
Було кілька пострілів. Нападник добивав його. Другий вистріл був, коли він вже лежав на асфальті.
А з чим це може бути пов'язано? Чи були якісь в нього конфлікти, щось таке?
Я думаю, що його громадська позиція. Він виступав проти росіян, він виступав проти корупції, все, що відбувалося.
Варто зазначити, що Дем'ян Ганул був активістом Одеського майдану. Також він брав активну участь у тому, щоб втримати Одесу під час подій другого травня. Потім він активно виступав проти забудови узбережжя, був зоозахисником. Також виступав щодо декомунізації міста. Також з дві тисячі двадцятого року на Дем'яна Ганула регулярно ставалися різні напади. Зокрема, у дві тисячі двадцятому йому обстрілювали автівку, його, йому спалили його автівку. Потім були випадки, коли йому погрожували відкрито. Він звертався до ес бе у з проханням надати йому охорону. Це було, до речі, буквально там десь рік тому. А також у російських, у російському інформаційному полі була інформація про те, що начебто окупанти пропонують десять тисяч доларів за його голову. І також вони розповсюдили інформацію про де він пере-, де він мешкає, з ким він живе, усю особисту інформацію. Ну і станом на зараз на місці працює слідчо-оперативна група. Також до Одеси прямує група з Києва. Справу особисто під контроль взяв міністр внутрішніх справ пан Клименко. Також станом на зараз відомо, що пошуки вбивці тривають. Була інформація, що він начебто здався. Нацполіція повідомила, що це не відповідає дійсності. Студія.
Олю, дякую за нові факти. Ольга Дунська з Одеси про вбивство активіста Дем'яна Ганула, якого сьогодні вранці застрелили просто у центрі міста.